Кадр другий, дубль перший. Старт. Мотор.
Україна не Росія!
Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія!
Громадські активісти імітують зйомку фільму жахів. Кажуть, акція спрямована на те, щоб спонукати депутатів утриматися від реєстрації проекту закону про протести в Україні.
Якщо приймається законопроект, <coughs> то наше право на мирні зібрання, воно дуже сильно ущемляється і обмежується. Оскільки, по-перше, <coughs> вводиться термін, якого зараз немає, вводиться термін 48 годин, перед яким кожен, ну, організатор акції, по суті, має повідомляти орган місцевого самоврядування чи державної влади про те, що буде проводитися акція. У нас, ну, по всій Україні суд можна скликати за 30 хвилин, а в нас є аж 48 годин для суду, щоб заборонити ці заходи. І, по суті, якщо приймається законопроект, то всі великі акції, такі як були і «Вставай, Україно», і що «Помаранчева революція» і так далі, всі акції більш проводяться, я впевнений, що не будуть.
Подібні протестні акції відбулись у половині обласних центрів України. На Майдані Незалежності у Рівному зібралось лише близько десятка активістів. Навіть організатори зізнаються, що людей зараз цікавлять інші проблеми.
Я думаю, що люди швидше таким не цікавляться, вони зараз цікавляться якимись там своїми життєвими проблемами. І я думаю, що це основна проблема. Але, по суті, це вже акція, якщо я не помиляюсь, мабуть, шоста чи сьома чи восьма на цю саму тему. І в нас кожного разу, ну, принаймні, є якісь люди активні, в більшості випадків це молодь, яка приходить, цікавиться цією темою і, ну, як мінімум, бере участь в акції.
Рівненські правоохоронці на молодіжний перформанс відреагували спокійно. Поки що. Олександр Тус, Артем Лаговський. Новини Рівного.